До закінчення навчального року у Збройних силах України підводяться підсумки проведення роботи. Яким став цей рік для Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України? Чого вдалося досягти, яка ситуація на сьогоднішній день з кадровим потенціалом та про інші аспекти життєдіяльності розповідає начальник штабу Центру морських операцій капітан другого рангу Роман ГЛАДКИЙ.
2010 рік став дуже насиченим і плідним. Кораблі приймали участь в усіх заходах, які проводились під керівництвом командування військово-морських сил, та в усіх заходах, яких приймали військово-морські сили в об'ємі Збройних сил України, а також в заходах міжнародного співробітництва. <clears throat> Кораблі відпрацювали у повному обсязі курсові завдання К1, К2, підготувались до ведення бойових дій як одиночним кораблем, а також відпрацювали дії у складі тактичних груп. Відпрацювали та здали елементи курсових задач з'єднання тактичних груп. Кораблі приймали участь у святкуванні 9 травня Дня перемоги сумісно з кораблями Чорноморського флоту Російської Федерації, міжнародних навчаннях «Сі Бриз 2010». На даний час корабль протичовновий корвет «Тернопіль» виконує завдання бойової служби, активні зусилля у Середземному морі. Одною із самих значних подій у 2010 році, я як командир вважаю все-таки відновлення технічної готовності та вводу в кампанію силами особового складу двох кораблів – це морського тральщика «Чернігів» та протичовнового корвета «Хмельницький». З командирами кораблів, екіпажами прикладено величезна кількість зусиль, і вони показали, що навіть силами особового складу, не дивлячись на те, що корабль, наприклад, протичовновий корвет «Хмельницький» на протязі 9 років не виходив в море, силами особового складу була відновлена технічна готовність корабля, і корабль був введений в кампанію і зараз готовий до виконання завдань за призначенням. Моя особиста позиція командира, і так я налаштовував своїх командирів кораблів, що проблема існує тоді, коли з неї роблять проблему. І завжди принцип був такий, що проблем немає, є просто питання, які необхідно вирішувати. Тому за таким принципом була побудована робота у 2010 році з лозунгом, який я оголошував командирам, що немає безвихідних ситуацій, є бездіяльність. І завдяки цьому ми отримали результат, який на лице. Це і відновлення технічної готовності, виконання заходів.
Що стосується стану озброєння та військової техніки, силами командування військово-морських сил, командування Центру морських операцій, бригад, особового складу кораблів, стан озброєння військової техніки, цьому питанню приділяється дуже важлива, дуже велика увага, тому що поставлено за мету не допустити зниження технічної готовності, а постійно працювати над підвищенням. Тому у 2010 році не було виходів із ладу матеріальної частини по вині особового складу. Якщо навіть і були виходи з ладу, то це вже враховуючи нароботку, враховуючи напрацювання до ремонту матеріальної частини. Але своєчасно всі ці технічні неполадки усовувались і особовим складом, і підприємствами, і кораблі спроможні виконувати поставлені завдання. Що стосується оновлення матеріальної частини, озброєння військової техніки, то хотілося б відмітити, що завдяки шефським організаціям обласних центрів, які <clears throat> надають шефську допомогу кораблям, на наших кораблях було зроблено чимало. І що стосується поліпшення побутових умов, що стосується робіт на матеріальній частині, що стосується закупки нових зразків, установки на кораблі, це на корветі Тернополь. Тернопільська обласна державна адміністрація встановила навігаційну станцію вже нового зразка. Завдяки шефам міста Миколаєва, Харкова, Кіровограда на кораблях проводились ремонтні роботи в об'ємі, які можуть проводитися неспеціалізованими підприємствами. Тому таким чином була поставлена ця робота, і вона теж дає свої результати на виході. Це підтримання технічної та підвищення технічної готовності кораблів. Що стосується мотивації підлеглих до роботи, то я вважаю, що до цього питання треба підходити комплексно. Комплексно з якої сторони? Це стосується і заохочення, і дисциплінарного стягнення. Тому що принцип кнута і пряника, який існує, він дає свої результати, і недаремно він вже перевірений роками і віками. Тому я свою роботу як командир строїв в такому ключі. Герой, отримай нагороду, Украв, випив в тюрму. І це дає свій результат, тому що особовий склад, який бачить, що за зроблене або він відповідає, або він нагороджений, тоді особовий склад має перспективу і бажання працювати. У 2010 році з 22 молодих офіцерів не звільнився ні один офіцер, в тому числі і випускники 2009 року. Я вважаю, це основним фактором, яке на це повпливало, це інтенсивність роботи і виходи в море, яка була досягнута кораблями в 2010 році. Зрозуміло, що якщо брати в загальному, то вона недостатня, але це є основний фактор, який стримував офіцерів, тому що офіцери, коли вони знаходяться в морі, коли вони бачать перспективу служби на кораблі в морі, це значно впливає взагалі на морально-психологічний стан молодого офіцера та його відношення до військової служби. Що стосується військовослужбовців служби за контрактом, це дуже цікаве питання, і враховуючи те, що я на час, коли починався пілотний проєкт «Великий десантний корабль Константин Ольшанський», я був тоді командиром і повністю пройшов всі етапи цього експерименту: комплектування, становлення екіпажу, велику долю і великий спектр питань з цього приводу вирішує для військовослужбовця за контрактом як вихода в море, так і їхні побутові умови. Якщо брати Константин Ольшанський, то там плинність кадрів, зміна в кадрах проходить тільки за рахунок того, що молодь, яка приходила, не повністю собі представляла, що таке військова служба. Такі відсіювалися. Ті, хто дійсно прийшов на службу, ті, хто дійсно прийшов стати моряком, ті служать і далі. Тому плинність кадрів, що стосується військовослужбовців контрактної служби, вона більше залежить від особистості, тому що створюються умови і на кораблі, створюються умови і наявність гуртожитків, в яких вони проживають, і грошове забезпечення, кораблі, які входять до об'єднаних сил швидкого реагування, там і відсоток більше. Я вважаю, що ми досягли бажаного результату. Значно краще адаптуються і набагато швидше отримуєш бажаний результат від військовослужбовця контрактної служби, який раніше проходив службу на кораблях.
Також великий процент військовослужбовців, які приходять з інших видів Збройних сил України. Якщо це споріднена спеціальність, ми беремо такі як зв'язківці, радіотехнічні озброєння, то в цьому випадку становлення військовослужбовця, опанування посади проходить значно швидше. Більш проблемним є питання роботи з молодими контрактниками, які приходять попередньо не проходивши службу у Збройних силах України. Вони не мають чіткої уяви, що таке Збройні сили, що таке служба. І тут уже, як я сказав, більше залежить від особистості. Якщо людина прийшла не за грішми, а людина прийшла фактично на флот, тому що вона романтик, вона бажає служити на флоті, вона бачить свою перспективу на флоті, тоді ми через певний період отримаємо військовослужбовця служби за контрактом. А якщо людина прийшла, тому що почула у військовому комісаріаті чи по засобам масової інформації, що от контрактник отримує там 2400, то вона через 2-3 роки буде шукати там, де краще. Любий спеціаліст буде працювати і буде віддаватися своїй справі тоді, коли він бачить свою необхідність у цьому напрямку роботи. Тому для стримування військовослужбовців необхідно, щоб вони ходили в море, щоб вони працювали відповідно до функціональних своїх обов'язків. Тоді людина налаштована на працю раз, вона бачить свою значимість у справі, вона бачить свою значимість у складі екіпажу корабля, у виконанні поставлених перед кораблем завдань. Вона бажає прикласти всіх зусиль для того, щоб його військова частина, його бойова частина чи його корабель виконав всі поставлені завдання. Тому самим основним є все-таки надання можливості спеціалісту працювати за його посадою і працювати не просто на матеріальній частині, яка стоїть і не запускається, а на робочій матеріальній частині під час виконання заходів бойової підготовки або виконання завдань, які поставлені перед його кораблем. Це я вважаю самим, самим основним. Хороший спеціаліст потрібен завжди, його треба цінити і давати можливість йому реалізуватись. А реалізуватись може моряк тільки в морі.